Вітаю! Пропоную сьогодні розглянути акумуляторний пилосос Bosch модель BCS712XXL. До комплекту пилососа входить гнучка труба, яка згинається на 90 градусів для зручного прибирання під низькими меблями без зайвих зусиль. Сам пилосос, електротурбощітка з підсвіткою та широким валом. Вал має комбінований ворс, жорсткий та м'який для більш якісного прибирання. Живлення пилососа здійснюється від акумуляторів. Їх у комплекті два, кожен з них працює по 40 хвилин. Дуже зручно, що акумулятори сумісні з електроінструментом Bosch зеленої серії. До комплекту також входять різні щілинні насадки. Це насадка для меблів, яка обертається на 360 градусів. Насадка з м'яким ворсом для різних типів поверхонь. Трубчата насадка для клавіатур та шухляд, також іде з підсвіткою. Та звичайна насадка для щілин. Для зручного заряджання та зберігання до комплекту входить док-станція, яка кріпиться до стіни, та сама зарядка. Акумулятор до пилососа можна під'єднати одним простим рухом. Пилосос має три різні режими: екорежим – найбільш тривале прибирання, турборежим – максимальна потужність та авторежим – автоматичне регулювання потужності. Контейнер для збору пилу та сміття має 300 мл. Також пилосос має два фільтри. Один з них – це металева сітка для чистого відпрацьованого повітря та картридж-фільтр, який не потрібно мити, тому що його можна легко почистити. Усі насадки пилососа підходять як і до маленького ручного, так і до основної труби.
Основна турбощітка дуже маневрена та легко управляється. Гніздо для зарядки знаходиться під акумулятором, а індикатор заряду можна побачити на верхній панелі. Мотор пилососа має 10-річну гарантію за умови реєстрації на сайті. Потрібний буклет знайдете у коробці. Тож, якщо ви шукали потужного, надійного, маневреного та зручного помічника у прибиранні, радимо звернути увагу саме на цю модель. Якщо огляд був для тебе корисним, постав цьому відео лайк.